Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми... Пам'ятаєте, ми, коротше, пили з вами, були цю штуку таку холодну. Забув, як називається, зараз подивлюся на каналі. Коротше, це MOKATE FROZENCCINO, Pistachino. Pistachino Chill. Ось такий холодний напій. Коротше, напій кавовий розчинний, Фрозено фісташка. Ми пили з вами, не знаю, пару тижнів назад. Теж розчинні напій зі смаком чорниці нагадав, та. То це у нас MOKATE, та. А ну зараз я знайду, що ж той напій, який ми пили, та. Так. Так, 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 так. Я пам'ятаю, що ми пили з вами. О, е, цей. Знайшов. На, швидко, блін, не швидко гівно. Е, реклама, коротше, та. Коротше, оце, що ми готували напій молочний розчинний мій MOKATE Cool Shake чорниця. MOKATE Cool Shake чорниця, це MOKATE FROZENCCINO. То була чорниця, це у нас. Це у нас що? Фісташка. Фісташка, напій кавовий, фісташка. Я ще, коротше, взяв лимонад. Також зі смаком лимонаду, апельсин, персик. Оце ми ще теж завтра спробуємо. Сьогодні у нас оце. Та, я, коротше, пішов вчора в Аврору, скупився всякими снеками. Оцими, знаєте, як то вони називаються? Я вже забуваю все. Ну, оці. То поки, блядь, не подивишся, поки не, не, не скажеш. Гонзо. Бо то мене вже задовбає це все. Гонзо купив ось різні снеки Гонзо. Ось Гонзо. Ну, якийсь один Пабрінкс. Пабрінкс, так. Так, добре. Це ще якби ти не впав, то ти би не всрався. Ідіот, блядь. Добре, народ. Зараз ми прореагуємо на цей MOKATE Frozen. Тому погнали готувати. Зараз спосіб приготування прочитаємо і приготуємо з молоком. Let's go, погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде готувати. Так, значить, напій кавовий, розчинний MOKATE FROZENCCINO Фісташка. FROZENCCINO Фісташка, сташка, сташка. Давайте готувати. Let's go. До готування, так. Так. Так, добре. Добре, добре, добре. Та ніхрена не добре. Ніхрена не добре, народ. Я зайшов сьогодні у розділ коментарі, але то ще є розділ «Очікують на розгляд». Тобто у цьому розділі знаходяться коментарі, які самі найгірші коментарі, самі матюки, самі погані, що може бути. І Ліпше би я туди не заходив. Та. Ну що, я не знаю, що цим людям бракує, що вони таке можуть про мене писати, я не знаю. Видно, вони взагалі не вдячні ні життю в цьому світі, та нічому. Я не знаю, чому вони на цьому світі існують, чесно. Цим людям треба взагалі ізолюватися від інтернету, від суспільства і від усього, щоб вони не могли не то що писати, щоб вони не могли взагалі дихати. Бо вони взагалі самі найпослідніші ідіоти на цьому світі, що можуть бути ці хейтери. Так. Спосіб приготування. Всипте вміст пакетика в стакан. Залити холодним молоком або водою. Добре розмішати. Давайте молоком залиємо, так як це є напій кавовий, то його добре було би молоком залити. Так. Значить, пакетика в стакан. Не знаю, скільки дві порції робимо, чи що. Так. Давайте, напевно. Ну, давайте одну, чи що. Так, аби швидше було. Чи тут одну? Воно не пише скільки, чи дві порції можна, чи. Ну, поки що одна, добре. І цей вміст пакетика залити холодним молоком або водою. Добре розмішати. Давайте молочком залиємо. Та я не знаю, чи тут цукру треба. А, до речі, ми забули саме попробувати. Чи воно солодке, не солодке. Пробуємо. А ну. Ммм, це таке як кава. Як макофе. Так. Так, добре. Тут не треба гріти молоко, бо це типу холодний напій має бути. Так. Так, добре розмішати. Розмішуємо, розмішуємо. Е, ви запитаєте, що вони тобі такого, Денис Френдлі, написали поганого, ці хейтери? Ну, побажали, по-перше, щоб я вже не існував на цьому світі. По-друге, зачепили колір волосся. За що я хочу сказати, дальтоніки повні. Ну, що зробиш? Так. Дальтоніки, значить дальтоніки. Так. Ну і по-третє, купа матюків там. Типа, ти такий, то такий, то я думаю, ви собі уявляєте, що. Ну, що зробиш? Я їх всіх гарненько позаблоковував. І на цьому все скінчилося, та. Я просто, знаєте, час від часу заходжу. Спеціально кожен день туди в той розділ не заходжу, аби, аби той кошмар не читати, та. Ну, я кажу, їм треба взагалі їх десь закрити, якісь, якісь тюрми, аби і ізолювати від інтернету, та.
Щоб вони не могли нічого писати погано. Я не розумію, в чому проблема? Не подобається мій контент? Згорнув або на... є така функція на Ютубі не рекомендувати цей канал. Нажимаєш не рекомендувати цей канал і до побачення. Ні, вони будуть тобі найгірше писати, того, що я не знаю. Бо тому що їм щось бракує. Ну, бракує, то бракує. Підуть в дупу. Так, добре, я розмішав. Може, треба було кип'яточка ліпше. Ну, ось таке пістачино. Коротше, я міг учора в Аврорі ще не закуповуватись, бо в мене на два дні ще було. Але, в принципі, ще третій день вихідних там, не третій, другий, неділя. То на неділю вже треба було б якихось снеків, тому я снеки купив там. Знаєте, таке відчуття після цих хейтерських коментарів, що ти не хочеш уже ці шорти знімати. Бо на цих тут коментарів, по суті, негативних нема, бо того, що якщо відкриті коментарі тут під цими відео, то їх мало, то, по суті, поганих коментарів немає. А по-друге, коментарі закриті в більшості, так. Так. Ну, поки що на вісім, не знаю. Воно же Ice, FrozenCCINO, ну, FrozenCCINO. Там же пише холодно. Ну, я добавлю одну цукру. А водою теж холодною, бо то, що це Frozen. Так. Ну, це літневі напої, літневі. Ми розпиваємо з вами холодні. Літневі напої. О, як цукор добав, то супер. Тепер вже може і на дев'ятку тягнути. Добре. Я просто, знаєте, стараюся на цих хейтерських коментарів не відповідати тим же негативом, матюками і, і то саме бажати, щоб вони вже не жили. Бо тому що, по-перше, навіщо? По-друге, YouTube слідкує вже. Ну, тобто він так не пропустить це, цю негативщину. Він же блокує, бачите, е, у розділи ці. Тобто він так не дозволить. А по-третє, ну, кому це треба? Типа, що це дасть? Якби це він мені у лице сказав, оце саме, що він написав, тут би він гарно получив кулаками. Та, а це, що він написав, бо він знає, що він анонімний, фейковий аккаунт він пише з фейкового аккаунта. Там за лінією аватару нічого, спеціально маскуються. Тобто ховаються, ти що, ти можеш писати всяку ерунду, яку хочуть. І ти з цим нічого не зробиш.
Ну, хіба що заблокуєш аккаунти. Добре. дев'ять балів. Ну, що зробиш? Давайте сипемо ще разок. Усе, так. Не знаю, мені з чорницею було смачніше. Чорниця була смач... смачніша, так. Так, добре, ось тако. І насипаємо молочка, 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 молочка. І ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, піна пішла. Ну, йолки-палки. Добре. Ну, виглядає воно ось тако. Та, бо то треба зараз це розмішати. Бо то як кава, кава. То треба її розмішати, так. Так. Добре, дамо цукор. Я думаю, лимонад буде смачніший. Бо це типа кави. Так. Ну нічого, пити можна. Холодний. Але я думаю, що це можна пити і... Ну, типа, як закипів чайник, залити кипяточком молоком, як каву, та. Але просто воно пише, що frozen, frozencino, тобто холодне капучино, та. Тому п'ється так. Та й мені плюс не треба гріти чайник, чекати ще на чайник, та. Add cold milk, тобто холодне молоко, та, пише. Забув я, коротше, вчора в Аврорі, що в мене ще є ці дві пачечки, коротше, на контент. Ну нічого.
Я тут собі тепер тільки думаю, що, знаєте, я ж малюю, ну, хочу малювати зараз, починати ваші аватарки. Тобто міняти контент, малювати аватарки. А вдруг ти намалюєш хейтера, потратиш час, намалював аватарку хейтера, потім він тебе спочатку подякував, а потім перетворився з підписника в хейтера, почав тебе хейтити і що? Просто ти малював аватарку, так. Та й заблокують і все. Ну, різні є люди, так. Головне, що в життю він би, може, такого не посміявся. Таке написано, ну, сказати, так. Може би посміявся. Посміяв сказати. Ну, в інтернеті ти як під інкогніто, ти, ти вже можеш писати, що хочеш. Бо ти з фейкового аккаунта ти. <coughs> Так. Ну, хай буде десь з цукром дев'ять балів, без цукра вісім. Ну, так є. Пам'ятаю тоді чорницю, то не треба було додати цукор. А може й треба було трохи. Що ми, коротше, знаєш, що порошочок той самий був смачний там. Ну, тут треба, бо тут так як кава. Йой, цукру купа на днів. Це капець. Попри те, що хейтерські коментарі я все одно продовжу знімати, бо це означає, розумієте, якби я... О, все, я обіжаюся. Через те, що мені нахамили, ти побажали, щоб я вже не жив. Ти знаєте, все, не знімати. Ні, такого не буде. Бо це означає, що хейтери перемогли. Бо це би означало, що, би, що хейтери мене перемогли і вони заставили своїми поганими коментарями мене не знімати. А нічого подібного. Я буду далі знімати, щоб показати, а ну йдіть у, до, у дупу, хейтери. Ви пишіть скільки хочете свої дебільні коментарі. Ну я знімати ніколи не перестану. Ну, будуть десь паузи, так. Ну, але так то не перестану. Буду далі знімати. Бо того, що, того, що мене, мені подобається знімати. Я люблю знімати. Чом би не знімати, так.
А ви пишіть далі дурниці. Всі, бу- всіх позаблоковую, та. Добре, народ. Будемо завершувати. Поставив цьому MOKATE Frozen дев'ять балів з цукром. Та. Це ще треба додати цукор. Тому, якщо ви купуєте цей напій, ліпше додати цукру ще, та. Можете, коротше, купити цей напій, він класний, в Аврорі продавався. Не знаю, чи у вас продається в Аврорі. Можете собі зацінити, долийте собі молочка. Гарненько перемішають, перемішаєте. Холодно, холодно молока, та. І смакуйте також, як я смакуєте, та. Це я говорю для нормальних людей, не для хейтерів, та. Для своїх підписників, та. А, о, ще нагадав, він там ще написали, щоб побажали, щоб я не, щоб не тільки я не жив, а щоб ще й мої підписники не жили. Видно, побачив число підписників, ти. Чому би не побажати їм те саме, що й авторові? Ну нічого, йому, йому він швидше не буде жити. Так Бог дасть, думаю. Добре, народ. Байдуже. Коротше, треба чхати на цих хейтерів, треба далі знімати, радувати нормальних людей, а хейтери, вони з часом підуть. Вони довго не залишаться, я надіюся. Добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Дениско Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Та, ось таке було відео, ось таке було MOKATE FROZENCCINO. Можете собі попробувати. Завтра спробуємо оцей лимонад Паті. Та, MOKATE Party, лимонад Sunset Paradise. Та, це завтра. Добре, бувайте, дружні.